Показую наші сьогоднішні покупки в АТБ. Спочатку такий пакет. Коштує він 5 гривень. Далі купили сир твердий. Так, 150 грам. Ось такий. Коштує 61 гривну 90 копійок. Цукерки Лукас, Лукас Лукасія. Ось такі. Віримо в Україну. Ось такі. Значить, там їх 200, зараз скажу, 280 грам. І була акція, вони по 120 гривень 90 копійок на 33 гривни 85 копійок. І біорозкладний пакет, оце 80 копійок. Далі тісто листове 900 грам, 52 гривни 20 копійок. Молоко яготинське пряжене 900 грам, дві упаковки. У нас уже похолодало на вечір. Так, молоко коштує 35 гривень 30 копійок. Пряники ось такі 300 грам коштують 27 гривень 90 копійок. Мультизлакові трубочки 250 грам коштують 47 гривень 60 копійок. Сиркова маса по акції 150 грам коштує 46 гривень 90 копійок. Халва 160 грам, отака соняшникова жайвір, 29 гривень 90 копійок. Хліб барвистий, різаний. Взяли дві упаковки. Отак. 275 грам в одній упаковці і коштує 9 гривень 90 копійок. Ну і ще взяли морозиво 4 пачки, але я одну показую, щоб не розтало. По акції. Ну, по акції недешево, коштує 29 гривень 70 копійок. Ну, онучка каже, бабуля, це вже осінь. Може, останній раз. І акція, і вже як холодно, то ніхто ж його їсти не буде. Ну, оце такі покупки ми сьогодні увечері зробили в супермаркеті АТБ. І отакі там ціни.
Ось для чого ми купили листове тісто. Онучка сьогодні зробила піцу. І тут такі стоять запахи, і не дивлячись, що зараз 20 година, ми її зараз повечеряємо. Так що нам смачного.